Всім привіт! Ну що, ми сьогодні пішли заказати мені ліки на завтра і купити мені тонометр, щоб тиск міряти. Ну, ми пішли. Потім сіли на автобус поїхати купити картридж для принтера, бо в мене закінчився чорний колір і мені треба було. І в процесі мені написала Ліляна: що ви робите, де ви є? Я кажу, ми їдемо в Walmart. І вона каже, давайте я з вами. Ну, закупилися ми там. Я не планувала стільки купляти взагалі, там вийшло більш ніж $300. Ладно. Потім ми поїхали купити мені пару футболочок. Ну, там було все настільки дешеве і настільки по знижкам, що я закупилась на $200. Потім вона каже, давайте купимо салямі, я вам покажу, де класно салямі. Вона нас повезла в холодильник з салямі. І, коротше, ми закупилися ще на $160. Коротше, в нас такий день получився, коли я потратила більш, ніж в мене є на кредитці. Зараз треба буде перекидати гроші з одного рахунку на кредитний, тому що треба це все закривати, бо це жах. А оце все, що ми купили. Оце ми все купили. Уявляєте собі, Ельза, кіш звідси. Будь ласка. Так, в мене тут є дві помічниці, вони будуть все показувати. Ми взяли мексиканське це доміно. Воно мені настільки сподобалось грати, тому що там 12 на 12, а не 6 на 6. І можна там, ну, коротше, дуже класна гра. Мені подобається. І ще й такий гарний чемоданчик. Давай наступну. Потім моя улюблена з дитинства гра. Кидаєш кубики, скільки там випало, стільки йдеш.
Я обожаю тоже эту игру. Я тоже.
Ну, зараз я просто хотіла набрати трошки ігор, які такі, щоб грати з малими разом. Це треба підряд зібрати цифри або три сімерки. Вот. Ага, це теж будемо грати разом з малими. Давай далі. От.
Бананчик.
Там всередині буковки. Показуй. Вон, такі буковки. І там можна, вон правила є, і можна складати слова. Те, що треба моїм малявкам. Складай на місце, нам ще треба багато що показати. <laughs> Застібай банан.
Банан, я типа... Банан, я типа скулу.
А где видели это?
Да, буде це.
Два ролика.
Це типа ролики, але вони надягаються на взуття, вон на п'ятку, і дитина їде. Це до 50 кг, по-моєму. А ми якраз 30 чуть-чуть. Давай рюкзаки показуй. У нас справа в тому, що... Що це? Це скібо. Це дитячий варіант Уно, наскільки я поняла. Треба буде правила почитати. Ліляна нам трошки розказала. Це все вона нам радила, майже все. Окей, рюкзаки. Рюкзаки взяла малявкам, тому що те, що В них рюкзачки ті, що ми приїхали в Канаду з ними, вони, як би пояснити, то, що всередині в них матеріал, оцей от, він потріскався і обсипався, і це все червоне було. От, так що це Ельзін, да? А це Діанин. Довольні. Добре, це ми показали. Це мій блокнотик, типу календарика на кожен день від цього липня і ще на наступний цілий рік. Так, це було по знижкам. Воно було 5 доларів за скатертину на стіл. Уявляєте собі, 5 доларів в нормальному магазині. Там все з оцінкою було, ми півмагазини скупили. Так, далі отака гра. Це карточки, на них написано, що і як. І там, напевно, є якісь правила, ми трошки пограємо. 52 карти. О, це я малим взяла, щоб вони вчилися. Далі, смачненьке. Це типа маленькі брауні. Дуже класно. Потім пазлік. Вибирала я. Фокус пазла в тому, що на нього можна дивитись отак, отак, отак і отак. Тобто з кожного боку, крім оцих от воздушних шарів, все інше з чотирьох сторін можна дивитись. От. Тепер далі ця штучка. Це малим для олівців і всього іншого їхнього, тому що в них цього всього багато, воно все лежить в контейнері, їм не дуже зручно. Далі. Коли ми пішли за одягом, ми знайшли такі от кепочки, вони були з оцінкою по 5 доларів. Так що малі тепер з кепочками. Прикол цих кепочок в тому, що вони сіточкою. Це їм дуже прохолодно буде. Далі, носочки. 7 доларів за 7 носків. Я рахую, що це класно. Прикольно. Дядюшка, не переставляй нічого, не треба. Далі, ми взяли пледики. Вони ці були по 7 доларів, розовий і червоний. А ті два взагалі по 6 доларів. Вони класного <laughs> розміру, вони отакі от тоненькі, самі класні. Вони і перуться класно і взагалі. Супер. Так, хтось вже тут балується, одна, друга. <laughs> Так, корнетики ми вже попробували.
Корнетики.
Класні маленькі корнетики з шоколадом. Потім я взяла отакий от тортик невеличкий, рулетик. Чи що воно там? Томатики, я їх дуже люблю. Далі. Отакі штучки, перекуси. Тому що нам скучно без перекусів.
Вкусні капучино.
Давай мамі. Дай мамі капучино. Та мама взяла собі капучино попробувати, що воно таке.
Я обожаю капучино.
І раптом сподобається. Ага, що там ще? Взяла грибочки маленькі, десь куркою пожарив в бешамельці.
Так, персики, мої улюблені ягідки, черешні, баночка з ягідками, банани, чіпси одну пачечку їм взяла. <laughs> Вони вже хочуть відкрити. Це ми відкрили там, бо ми були в обід, і вони були дуже голодні, тому це вже відкрите. Я теж була голодна. Воно з маршмеллоу, наскільки я знаю. Потім я взяла свої улюблені, надіюсь, я їх зразу не з'їм за один день. Потім я взяла сир. Я завжди хотіла попробувати, як цей сир. Він дуже легко в них плавиться, моцарелла. От, хочу попробувати. Потім взяли, там, де оптовий, взяли такі коци. Дуже давно я їх не готувала. Зроблю малим в томаті з спагетті. І взяли філе сальмона дикого.
Это супер вкусно.
Да. Ліляна сказала, що то філе дуже смачне, тому що там, ну, великі куски. Потім ми взяли салямі. <laughs> Оце салямі. Оце, це така палка салямі. Ми перший раз її пробуємо.
Это на весь год.
Що-що?
На весь год.
Ні, це не на цілий рік, це, напевно, на літо та трохи осені. Коротше, наріжу її на 2-3 частини і покладу ж частинки в морозилку. Далі взяли просто сметанку, взяли cottage cheese. От, це ящик попкорна, тобто такого, що жарити можна. Взяли такі печеньки попробувати з сиропом. Потім то, що я казала, що я спочатку купила собі цю штучку. Вона була 80 чимось доларів, по-моєму. Ні, 60 чимось. Найдешевша. От. Мені дорого там не дуже треба, і всі ці функції, що вони там дописали, мені теж не дуже треба. Тому я взяла самий найпростіший, самий найлегший, бо навіть там ще й запам'ятовувати можна дві людини. Взяла собі купальник. Простенький такий, цільний, тому що мій мені не подобається, бо в мене окремий, і в мене там, де труси, вони загинаються, і оце от підскакує, і це дратує. Ну, в общем.
Мама, это как Италия.
Хто знає, да, в мене Італії був похожий. У мене була похожа розцвітка, і він був взагалі юпочкою, він був довга юпочка в нього, майже по колінам. Але він вицвів дуже в басейні. Потім взяли таке нам на бутерброди. Дуже-дуже класна ціна була.
Я хочу сушет.
Класний. Почекай. Так, взяли оце, от, воно було з знижкою. Такі от хлібчики. Можна буде з ними щось, в них щось завернути і робити. Взяли ще таке. Воно полежить в холодильнику спокійно. І потім, коли закінчиться оце, і закінчиться там ще щось, то можна буде це. А ну тихенько. Вот, ну от і все. Діти вже бавляться, їм вже скучно. Ельза захопила Діану. Дальше. Ще ж не все.
Я ще купила ось це. Взяла ще отакий от плед собі. Ну, що, тільки дівчаткам по два пледа? Ні, я собі теж взяла. Він теж був за знижкою. Він, по-моєму, чи 15, чи 20 доларів. Теж такий от тоненький, маленький, але малюнок дуже гарний. Потім взяла собі трошки одягу. Я все переміряла, це все, все, все я собі взяла. Це у нас раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, де воно, вісім, що там ще? Це мелочі. 9, 10, 11, 12, це мелочі.
Тебе здесь есть. О, я вот сам спасибо.
І 13. А, ні, там дві футболки з них. Коротше, 11 речей я собі взяла. І отаку от для вивчення англійської штучку, цю книжечку. Ми тут будемо кросворди такі от робити. <laughs> От і все. Зараз піду це все складати на місце, одяг переполоскати. Що це тут валяється? Речі в морозилку, в холодильник і так далі. Фу, нагулялися, називається.